Чи жадібний я, дорогі мої, з жадібністю боротися дуже важко, особливо, якщо ти сам вражений цією вадою, перший крок до звільнення від власної жадібності, як і від будь-якого іншого гріха і вади, це зв'ясувати, чи жадібна людина, чи ні. Якщо любов до грошей, майна соціального статусу, стає рушійною силою і основним стимулом вашого життя, то вами оволоділа жадібність. Якщо у земному ви бачите ключ до щастя та єдиний спосіб підняти настрій і отримати полегшення, єдину відповідь на ваші проблеми то вами оволоділа жадібність, якщо гонитва за статусом і майном відбувається на шкоду служінню Христу, то вами оволоділа жадібність. Якщо бажання земених благ настільки оволоділо серцем, що вам треба все більше і більше, тоді вами оволоділа жадібність. Виявлення проблеми це перший крок до позбавлення від неї. Допустимо, ви зрозуміли, що є власником цієї вади жадібності. Що далі? Як позбутися жадібності? Зрозуміло, неможливо позбутися жадібності за один день. Тим більше, Якщо ви вже давно знаходитеся у рамстві цієї вади, але спробувати неодмінно варто. Господь Бог за часів старого завіту відчував свій обраний народ, відвучував свій народ від жадібності таким чином, коли будеш жати на полі твоєму і забудеш сніп на полі, то не вертайся взяти Його, нехай Він залишається прибульцеві у Богому сироті і вдові, щоб Господь Бог твій благословив тебе у всіх справах рук твоїх, коли будеш оббивати маслину твою, ти не перегадай за тобою гілок, нехай залишається прибульцеві, сироті і вдовиці. Коли будеш знімати плоди у винограднику твоєму, не збирай залишків за собою, нехай залишаться прибульцеві, сироті і вдові. і пам'ятай, що ти був рабом у землі єгипетській, тому я і поверіваю тобі робити це. Книга Второзаконня, 24 глава, 19 22. Ст. Чим раніше почнеш позбуватися жадібності, тим краще. Християнські психологи, щоб попередити розвиток жадібності, радять звернути увагу поведінку дитини ще в ранньому віці. Наступні рекомендації можуть бути корисні батькам. щоб оберегти дітей від жадібності. Треба направляти їх до протилежня, до щедрості. Наприклад, приучати дітей ділитися з іншими тим, що в них є, Привчати дітей бути задоволеними своєю їжею, одягом, іграшками, дотримуватися правила, хто не задоволений тим, що йому дано, той нічого не заслуговує. Заохочувати дітей допомагати бідним, стежити, щоб діти не привласнювали чужі речі, і якщо таке раптом сталося, замусити негайно повертати те, що їм не належить. Якщо дитина приносить додому, знайдена на вулиці чи у класі, вимагати, щоб вона спробувала знайти хазяїна знахідки. Наприклад, щоб вона оголосила, чи не загубив хтось речі, яку вона знайшла? Учити дитину, що гроші і майно не найбільше благо на землі, що набагато краще за це чесноти і благочестя, які по справжньому цінні в очах Господа Бога. А як бути дорослим, які Поневолені жадібністю. А як бути тим, хто в дитинстві упустив можливість позбутися цієї недуги, чи можна якось боротися зі своєю жадібністю і викорінити її зі свого серця? Звичайно, можна, але треба дуже цього хотіти. Пропоную вашій увазі кілька кроків сподолання подолання цієї вади. Перша. Серйозно і чесно моліться про допомогу, сповідуючи свою провину. Пильнуйте й моліться, щоб не зазнати спокуси. Дух бадьорий, але тіло немічне, Матея 26.41. Друге. Щоб не потрапити в тенета цієї спокуси, ми повинні тікати від жадібності і від будь-яких її проявів. Ти, чоловіче Божий, утікай від цього, досягай успіхів у правді, побожності, вірі, любові, терпінні і лагідності, 1 Тимотея 6:11. Від жадібності можна втекти, якщо почати обмежувати свої потреби і бажання, навчившись сказати собі Ні. Не прагніть себе балувати, не прагніть купувати найновіше, наймодніше, найкраще. Третє, прагніть практикувати щедрість, вільно і з радістю жертвуйте гроші на справу Божу. Нехай підтримка служіння буде головним чинником, що визначає ваші витрати. Причому скажу, хто сіє скупо, той скупо і пожне, а хто сіє щедро, той щедро й пожне. Кожен приділяй з ласки серця не з гіркотою і не з примусом, бо хто дає доброзичливо, того любить Бог. 1 Коринтян 6-7 Людина з великим і щедрим серцем. Яка легко і радісно жертвує на справу Божу, не так швидко спіткнеться об камінь догодити собі свої похотливости, кожен християнин повинен задатися питання, заради кого і для чого Господь дав мені все, чим я володію? Заради мене самого чи заради себе і заради небесного Царства. Бог не потребує того, що ми можемо йому дати. Проте він, як співпадкоємцю Христу, удостоїв нас честі брати участь у розширенні меж царства нашого Спасителя, якому ми зобов'язані всім, включаючи наші власні життя. Четверте. Прагніть до того, щоб ваші головні інтереси були духовними, а не земними. Стежте за тим, про що ви думаєте, про горишнє помишляйте, а не про земне. Колосян 3.2. Слово Боже закликає нас замінюватися оновленням нашого розуму. І не уподібнюйтеся світові цьому, а замінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа. Блага угодна і довершена Римлян 12.2 наш розум здатний змінити лише Боже Слово. Тому присвячуйте якомога більше читанню і вивченню Біблії. Якщо ми дійсно занурені в Слово Боже, якщо наші думки зайняті Богом, то в нас не залишається емоційних і розумових сил для того, щоб ганятися ще і за світським. Якщо ми намагаємося придбати душі своїх друзів, колег і членів сім'ї для Господа, і якщо ми зайняті проголошенням Євангелія, то ми надійно захищені від неприємної спокуси жадібності. П'яте. Вчіться задовольнятися тим, що у вас є. Кожен день, дякуючи Богові за все, чим він вас наділив і благословив. Велике надбання бути побожним і задоволеним, бо ми нічого не принесли у світ. Явно, що нічого не можемо і винести з нього. Маючи їжу і одяг, будьмо задоволені тим. Хто бажає збагачуватися, впадає в спокусу, і в тенета, і в багато які безрозсудні, шкідливі поході, що проводять людей до бідування і загибелі, бо корінь усякого лихого є сріблолюбство, віддавшись, якому деякі ухилилися від віри і самі себе віддали багатьом скорботам. Ти ж, чоловіче, божий, тікай від цього. Досягай успіхів у правді побожності, вірі, любові, терпінні і лагідності, 1 Томатея 6, 6.11 Майте удачу несрібнолюбну, задовольняючись тим, що є, бо сам сказав не залишу тебе і не покину тебе, тож ми сміливо говоримо, Господь мені помічник і не злякався, що зробить мені людина. Євреїв 13, 5, 6. Останнє перебувайте серед щедрих людей, беручи з них добрий приклад, улюблений. Не будь подібний до лихого, але до доброго. Хто робить добро, той від Бога, а хто чинить зло, той не бачив Бога. Третє Івана Послання 1:11. Наступного разу. Коли у вас, другі мої з'явиться бажання на комусь нажитися, чи виникне небажання, небажання з кимось ділитися, згадайте слова Христа блаженніше давати, ніж приймати. Діянь 20, 35. Що каже Біблія про жадібність? Ну, у Біблії, ви, дорогі мої, не знайдете саме слово «жадібність». Проте не означає, що Біблія обійшла своєю увагою проблему жадібності. Зовсім навпаки. Слово Боже дуже пильно і уважно розглядає цю людську вагу. І робить воно це, розклавши жадібність на її складові. Сріблолюбство, любов до грошей, у першому посланні до Тимотея апостол Павло чітко назвав сріблолюбство коренем усього лихого, велике надбання бути побожним і задоволеним, бо ми нічого не принесли у світ, явно, що нічого не можемо і винести з нього. Маючи їжу і одяг, будьмо завдоволені тим, а хто бажає збагачуватися. Падає в спокусу і тенета, і в багато, які безрозсудні і шкідливі похоті ще проводять людей до бідування і загибелі, бо корень усього лихого є сріблолюбство, віддавшись йому деякі ухилилися від віри, і самі себе віддали багатьом скордотам. 1 Тимотея 6:6. 6, Сріблолюбство є фундаментом жадібності, усі інші складові жадібності, усі інші людські вади беруть початок у срібнолюбстві, це хорошолюбства по нашому. Господь учить нас, не бути грошолюбними. майте удачу не грошолюбну, задовольняючись тим, що є, бо сам сказав, не залишу тебе. І не покину тебе, Єврею 13:5. Друге, користолюбство це прагнення до збагачення. Ефесіан 5:5. Бо знайте, що ніякий блудник чи нечистий, чи користолюбець, який є ідолослужителем, не має спадку в Царстві Христа і Бога. Користолюбство це гріх, за який Господь карав і карає людей. Ще старозавітні пророки в своїх откровеннях не раз підкреслювали, що ця ванда не угодна Богові. Бо коли людина всі свої помисли спрямовує на надбання все більшого багатства, то в її душі вже не залишається місця для любові та шанування Бога. За гріх користолюбства його, його я гнівався і уражав його, ховав лице і обурювався. Але він, відвернувшись, пішов шляхом свого серця, Ісаї 57:17. Слово Боже попереджає християн, щоб ви ні в чому не поводилися, із братом своїм протизаконно і користолюбно, тому що Господь месник за все це, як і раніше ми говорили вам і свідчили, перше слоня. 4, У той же час відсутність користолюбства обов'язкова риса істинних служителів Божих. Але єпископ повинен бути непорочним однієї жінки чоловіком тверезим, смутливим, благовійним, чесним, гостинним, здатним навчати, не п'яницею, не забіякою, не сварливим, не користолюбним, а тихим, миролюбним, негрошолюбним. 1 Тимотея 3, 2, 3. Деяко не також повинні бути чесними, недвомовними, неохочими вина, некористолюбними, 1 Тимотея 3:8. Третє здирство і хабарництво. Здирство, лихварство це вимога і стягування відсотків спосоки, вимагання подарунків, хабарів, користуючись важким становищем людини. Хабарництво, вимагання подарунків або грошової винагороди за те, що людина, яка вимагає хабара, повинна зробити безплатно. Якщо грошолюбство є фундаментом жадібності, то лихварство права рука жадібності. Про цю ваду в Біблії сказано, що вона виходить із серця людського, те, що виходить з людини, осквернює людини. Бо зсередини від серця людського виходять лихі помисли, перелюбства, любодійства, вбивства, злодійства, здирства, лукавства, зради, ганебні вчинки, заздрісне око, богохуліство, гордощі, безумство все це зло зсередини виходить і осквернює людину. Марка 7, 20, 23. Біблія називає лихварів і хабарників нечестивими. Нечестивий бере подарунок з пасухи, щоб викривати путі правосуддя. Прич 17.23. Утискаючи інших, мудрий стає дурним, і подарунки псують серце. Еклезіаста 7.7. Слово Боже попереджає нас про те, що лихварі Царства Божого не успадкують. Не вже не знаєте, що неправедники царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ані блудники, ні ідолослужителі, ні перелюбники, ні мужоложники, ні злодії, ні лихва... лихварі, здирники, ні п'яниці, ні лихословці царства Божого не успадкують. 1 Коринтян 9, 10. Той, хто ходить у правді і говорить істину, хто нехтує користь від утиску, утримує руки свої від хабарів, затикає вуха свої, щоб не чути про пролиття, і закриває очі свої, щоб не бачити зла, той буде жити на висота притулок його неприступні скелі, хліб буде даний йому, вода у нього не висохне. Ісаї 33, 33:15, 16. Пожадливість. Пожадливість жага наживи. Природа пожадливої людини добре описана у книзі Пророка. Ви слухаєте, це, ви що жадаєте поглинути бідних і погубити у Бога. Ви, які говорите, колись мене місяць уповні, щоб нам продавати хліб. І субота, щоб відчинити житниці, зменшити міру, збільшити ціну сикля і обманювати неточними трезами, щоб купувати незаможних за світло, срібло і бідних за пару суття, а висівки з хліба продавати. Амоса 8, 4, 6. Такі путі кожного, хто жадає чужого добра, воно віднімає життя у того, хто заволодів ним. Прич 1.19. Десята заповідь забороняє нам бажати чужого добра. Не бажай дому ближнього, тво. не бажай дружини ближнього, тво. ні твого, ні рабині, ні вола, ні осла його, нічого, що у ближнього Твого. Виходу 20:17. Іншими словами, ця заповідь звертається до людини з закла. Не будь жадібним. При цьому скажу: хто ще є скупо, той скупо й пошне. А хто сіє щедро, то й щедро пожне. Кожен приділяй з ласки серця, а не з гіркотою і не з примусом. Бо хто дає добросичливо, того любить Бог. 2 Корінціян 7. Чи відрізняє... Чим відрізняється скупість від жадібності? Ці слова є майже синонімами, але деякі відмінності між ними все-таки. Скупість у першу чергу націлення на збереження наявного? А жадібність і пожадливість орієнтовані на нові придбання. Заздрість поспішає до багатства заздрісна людина, і не думає, що убогість осягне її, Притч 28, 22. Не споживає їжі у людини заздрісної і не захоплюйся ласами з стравами її, тому що, які думки у душі її, така й вона. Їж і пий, говорить вона тобі, а серце її не з тобою. Шматок, який ти з'їв виблюєш, і добрі слова твої, ти витратиш даремно. Причі 23:6:8. Десята заповідь забирає нам бажати чого до добра. Не бери. Ближнього Твого не бажає нічого, що й у ближнього Твого. Однак відомо, що подібні бажання найчастіше виникають у людей через застрість. Егоїзм, любов до себе складовими частинами егоїзму є похід плоті, похить очей і гордість житейська. Це ми назвали. Триєдиною природою егоїзму, бо все, що у світі похід плотська, похить очима, і гордість житейська не від отця, а від світу цього, 1 Івана, 2,16. Жадібність є складовою частиною егоїзму, бо похиті очей є все, чого бажають ненаситні очі людини. Саме проти похоті очей попереджає нас. Десята заповідь. не бажає нічого, що є власністю ближнього Твого. Отже, егоїзм і жадібність нерозлучна пара, ненаситність. Слово Боже попереджає про те, що очі людини ненаситні, пекло, і авандони ненаситні. так ненаситні, і очі людські. Притчі 27.20. 20. У ненаситності дві дочки давай, давай. Притчі 3015. Хто любить срібло, той не насититься срібло, і хто любить багатство, то не немає користи від того. І це суєт, та Еклезіаста 5. І обернувся я і побачив, що суєту під сонцем. Чоловік самотній і іншого немає, ні сина, ні брата немає у нього, а всім трудом його немає кінця, і око його не насичується багатства. Для кого ж я працюю і позбавляю душу мою пла. І це суєта і недобра справа, Еклезіаст 4, 7, 8. Основна причина жадібності це духовна порожнеча, духовний голод і спрага, з якою народжується людина на світ, духовна порожнеча утворилася в душі людини у результаті духовної смерті, що стала наслідком її гріхопадіння. Бог створив людину досконалою. Коли людина жила з Богом, вона не була жадібною, але без Бога жадібність стала вадою людини. Що б вона не робила, вона не зможе заповнити цю духовну порожнечу. Усі труди людини для рота її. А душа її не насичується, Еклезіаста 6.7. Жадібна людина, не розуміючи, в чому причина її незадоволеності, намагається заглушити її матеріальними благами і багатством. Вона нещасна, не розуміє, що духовну убогість не заповнити жодними матеріальними благами, так само, як духовну спрагу не утамувати відром води. Все, що потрібно такій людині, це звернутися до Господа, який, будучи єдиним джерелом живої води, здатний заповнити духовну порожнечу в душі. Сьогодні Господь звертається до кожного з нас через пророка Ісаї. Спраглі. ідіть усі до води, навіть і ви, у яких немає срібла, ідіть, купуйте і споживайте, ідіть. Купуйте без срібла і без плати, вино і молоко, для чого вам відважувати срібло за те, що не хліб, і надбане трудами своїми за те, що не насичує. Послухайте мене уважно, і споживайте благо, і душа ваша нехай насолодиться жиром. Прихиліть вухо ваше і прийдіть до мене. Послухайте, і жива буде душа ваша, і дам вам завідвічний, незмінні милості, обіцяні Давиду, Ісаю 55, 1-3. Тільки, Господь, дорогі мої, і Спаситель наш Ісус Христос здатний втамувати духовний голод і духовну спрагу всякого, хто до нього приходить. Ісус сказав: Я є хліб, життя. Хто приходить до мене, не відчуватиме голоду. І хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Івана 6:35. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар, розкажіть, як у вас, даєте собі ради з цією такою вадою. Вона у кожного є, з яких перший і я. І поставте. Palček v vrh, a pa palček v nez. Slava Jezusu Kristu!